Ну, знайти щось конкретне в інтернеті – це часом справді квест. Реклама, якась навігація дивна, все різне, просто безлад.
Ага, буває складно продертися.
Так от, сьогодні ми взяли для аналізу один американський патент. Дуже цікава штука. Там описана технологія, яка, ну, ніби вчить комп'ютери бачити структуру сторінки, так, як ми її бачимо.
Саме так.
І вся ідея, що пошук став набагато кращим.
Власне так. Технологія називається, ну, якщо дослівно, сегментація документів на основі візуального сприйняття. Простіше кажучи, вона бере документ, скажімо, веб-сторінку, і розбиває її на значущі частини.
Угу.
От стаття – це одне, коментарі – інше, реклама – ще щось. І головне, вона дивиться на вигляд, на дизайн, а не просто на H T M L-код.
Тобто не тільки теги P чи div.
Не тільки. Старі методи часто лише код аналізували, а тут акцент саме на семантичному змісті, тобто що важливо для людини, яка дивиться на цю сторінку.
Окей, це вже цікаво. Але як система це бачить? В неї ж немає очей.
Ну, звісно. Патент говорить про так звані візуальні блоки. Система вчиться їх розпізнавати за ознаками, які ми помічаємо: схожі шрифти, кольори, відступи між елементами, так? Навіть використання тегів типу table чи P, так, так, все це враховується.
Вона аналізує модель документа, ось це дом-дерево, про яке часто говорять розробники.
Угу. І ієрархію елементів. І використовує набір правил, щоб зрозуміти, ось цей шматок – це вже готовий смисловий блок, чи це просто якийсь контейнер, який треба ще ділити. Ну, як ми бачимо, абзац як щось ціле, а не просто набір речень. І от що тут ще цікаво, система використовує роздільники.
Роздільники.
Так. Вона шукає візуальні межі між блоками. Це може бути просто порожнє місце, білий простір, або горизонтальна лінія, чи навіть зміна фону.
Ага.
І кожному такому роздільнику дається вага.
Вага. Тобто, наскільки він важливий.
Саме так. Чим помітніший роздільник, скажімо, жирна чорна лінія або великий відступ, тим більша його вага.
А якщо ледь помітна сіра лінійка?
Тоді вага буде меншою. Це допомагає системі зрозуміти, наскільки сильно ці частини контенту візуально розділені. Патент згадує і горизонтальні, і вертикальні роздільники для повного, так би мовити, аналізу розкладки.
Значить, система не просто блоки знаходить, а ще й оцінює зв'язки між ними. Чи радше розриви? І як це все потім складається докупи?
А складається в те, що патент називає структурою контенту. Це, по суті, карта значущих зон документа. І процес ітеративний.
Ітеративний? Тобто крок за кроком. Угу. Система спочатку знаходить великі блоки.
Потім дивиться на кожен блок, а чи достатньо він зв'язний. Є така метрика ступінь зв'язності – D O C. Звучить складно.
Ну, по суті, це оцінка, наскільки елементи всередині блоку виглядають як єдине ціле візуально. Якщо зв'язність низька, система занурюється глибше і розбиває цей блок на менші. Такий підхід зверху вниз.
А буває навпаки, що дрібні об'єднуються.
Так, якщо кілька маленьких блоків розділені, скажімо, дуже слабким роздільником, ну, маленький відступ, система може їх об'єднати в такий собі віртуальний блок, вважаючи, що вони належать до однієї смислової групи.
Зрозуміло. А чи немає ризику, що система так насегментує, що виріже щось важливе? Наприклад, важливий коментар під статтею, бо він візуально відділений.
Це гарне питання. Звісно, ідеальних систем не існує. Налаштування цих правил, ваг, роздільників – це завжди виклик. Але головна ідея – навчити систему розрізняти типи блоків. Коментарі, хоч і окремо, це важливий контент, а от реклама – ні.
Тобто розрізняти за суттю?
Так, і ось тут головна перевага для нас як користувачів. Пошукові системи можуть використовувати цю структуру, замість того, щоб шукати ключові слова, де попало в меню, в банерах, скрізь.
Ага.
Пошуковик може сфокусуватися саме на тих блоках, які визначені як основний зміст. Стаття, наприклад.
І результати пошуку стануть значно кращими.
Точно, більш релевантними, і сторінки будуть краще ранжуватися. Патент ще згадує, що це можна використовувати для уточнення запитів. Наприклад, система знайшла релевантний блок і може запропонувати, може пошукати щось схоже саме тут.
Цікаво. Тобто, виходить, вся ця візуальна магія відбувається без того, щоб комп'ютер реально дивився на відтворену сторінку?
Абсолютно вірно. Системі не треба рендерити сторінку, вона працює з внутрішньою моделлю, от з тим дом-деревом і з інформацією про стилі, яка там є. Це значно ефективніше.
Що ж, виходить, підсумуємо, ця технологія, описана в патенті, це така спроба навчити машини розуміти веб-сторінки, ну, майже як люди.
Через візуальну структуру.
Угу. Через те, як воно виглядає.
Розбиваючи контент на значущі блоки, ігноруючи всякий візуальний шум типу реклами чи навігації, вона може зробити пошук набагато точнішим. Ми йдемо від аналізу чистого коду до розуміння, ну, візуальної семантики.
Саме так. І знаєш, наостанок така думка, трохи за межами патенту. Якщо машини так добре навчаться бачити візуальну структуру контенту, де ще це може знадобитися, крім пошуку?
Так.
Може, це допоможе автоматично робити класні, короткі перекази статей, або, скажімо, краще адаптувати сайти для різних екранів від величезних моніторів до малесеньких годинників.
Ммм, цікава перспектива.
А може навіть аналізувати тренди в дизайні. Автоматично. Потенціал, здається, набагато ширший, ніж просто кращий пошук. Є над чим подумати.